Всім привіт-привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні chat GPT створить мені персонажа в Sims чотири. Ну, якщо точніше, він створить опис персонажа для Sims чотири, а вже я створю його в грі. Напевне, ви вже не раз чули про chat GPT, але давайте запитаємо в самого нього, що він таке є. І що ж він на це відповість? ей ай Chat G P T – велика мовна модель, розроблена OpenAI, що працює на базі архітектури G P T три крапка п'ять. Я здатен відповідати на запитання, робити переклади, здійснювати пошук інформації та виконувати різні завдання з мовленнєвої обробки, що саме вас цікавить. А, ну, можемо, в принципі, запитатися в нього, а що він знає про Sims чотири. Sims чотири – це комп'ютерна гра в жанрі симулятора життя, розроблена компанією Maxis та видана Electronic Arts. Гра дозволяє гравцям створювати віртуальних персонажів, сім'їв взагалі-то, ну або сімей, напевно, то мається на увазі, та керувати їхніми життями, будуючи та оформляючи їх домівки, розвиваючи їх навички, працюючи, соціалізуючись, виховуючи дітей та тому подібне. У грі The Sims чотири доступні різноманітні доповнення та пакети розширення, які додають нові можливості та функції, наприклад, можливість створювати власний бізнес, подорожувати, відвідувати університет, працювати з домашніми тваринами та багато іншого. Також гра має онлайн-режим, що? <laughs> Де гравці можуть спілкуватись та обмінюватись створеним контентом. А, це, напевне, про галерею. <laughs> Я вже злякалася, що я щось про Sims не знаю. А тепер я створила новий чат і будемо писати запит на те, щоб нам чат GPT придумав персонажа для Sims чотири. Придумай мені, хай буде детальний опис персонажа для Sims чотири. І що ж ти нам видасиш? Звичайно, я можу допомогти. Врахуйте, що персонаж Sims чотири може бути створити в будь-якому стилі і з будь-якими характеристиками. Ім'я Емілія, двадцять сім років, жіноча стать, одиначка, зовнішність ясно, худощава блондинка, <laughs> молодий, сучасний, колір очей зелені та кар'єристка. Боже, як це цікаво. Він прям робить опис персонажа, прям враховуючи можливості самої гри. Крім росту, тому що ріст я не зможу вказати. А, незалежна, інтереси, от музика, <laughs> кулінарія, боже, навіть інтереси враховує. І це все, звичайно, я зроблю в грі. О, так. Мені це дуже подобається. Не питайте, звідки в мене ця ідея прийшла, але що ж, давайте робити, створювати нашу Емілію, їй двадцять сім років, вона жінка, вона одиночка. І так, що ж про нашу Емілію Кларк? Так, саме Кларк, бо мені нічого іншого в голову не прийшло, говорить штучний інтелект.
Емілія – жінка двадцяти семи років, одиначка, має середній зріст та худорляву тілобудову, але так як вона і спортом займається, я додала їй трішки м'язів. Вона блондинка, і я підозрюю, що це натуральний її колір волосся, та має зелені очі. Дуже красиве поєднання, як на мене. Що таке модний і сучасний стиль одягу, я не дуже зрозуміла, тому в цьому питанні спиралася більше на її стиль життя та характер. Щодо характеру, то чат дуже чітко описав його риси, які є в сімс чотири. По-перше, Емілія – кар'єристка. Працює в сфері маркетингу, упустимо той момент, що прям такої кар'єри в Sims немає, але є зв'язки з громадськістю в кар'єрі письменника, що в принципі передає, ну, таку собі кар'єру в маркетингу. Емілія має амбіції підійнятися на вершину кар'єри. В моїй уяві Емілія працює у великій компанії, а це означає і відповідний дрес-код. В її образах ви зможете побачити декілька варіацій образів, більш формальні для роботи та більш неформальні для особистого життя та відпочинку. Емілія дружелюбна, вона любить спілкуватися з новими людьми та заводити нових друзів. Також вона активна, любить займатися фітнесом та брати участь у змаганнях з бігу. Якщо біг на довгі дистанції, то це чудово пояснює її худорлявість. Саме ці три риси характеру я вказала нашій персонажці в Sims, але, на жаль, Sims не дає змогу обрати більше, ніж три риси характеру. Щодо наступних, які я далі зачитаю, я старалася передати їх у вподобаннях Емілії та її стилі одягу. Емілія організована, вона любить планувати свій день та не любить безладу. Організованість я намагалася передати також у її зібраних образах та аксесуарах у вигляді годинників на руку, що наче натякає на те, що ця жінка любить пунктуальність. В кінці я навіть один повсякденний лук її таки змінила, бо він мені не дуже вписувався. Незалежна. Емілія звикла приймати рішення та вирішувати свої проблеми самостійно. Щодо інтересів, Емілія любить поп-музику та відвідувати концерти улюблених виконавців, захоплюється приготуванням їжі та експериментує з новими рецептами. Емілія любить подорожувати та відкривати для себе нові країни та культури. На жаль, такого в інтересах немає, тож я обрала тут любить фотографувати. Фото все-таки невід'ємна частина подорожей. Також Емілія активно займається фітнесом та бігом, що відповідає її характеру, іноді бере участь у змаганнях. Відповідно її інтересів я обирала її вподобання в грі, також додала, які характери персонажів їй подобаються, а це такі, як і вона, кар'єристи та енергійні сіми. Ну і звичайно, вона любить обговорювати свої інтереси та хобі. Не знаю, як вам, а мені вона схожа на героїню якогось голлівудського кіно. Амбіційна та цілеспрямована, вона підкорює велике місто, наполегливо продираючись через офісні інтриги до верхівки кар'єрних сходинок. Мені навіть захотілося подивитися якийсь такий фільм.
Що ж, дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, та пишіть в коментарях свої враження від мого маленького експерименту з чатом G P T та створеної персонажки. Завантажити цю персонажку зможуть спонсори каналу на своїй вкладці спільноти. Бережіть себе та скоро побачимось!